Сини вересневі, потужні, як леви. Привіт, мої дорогі зайчики! Сьогодні влог і буде цікава історія для вас. Цікава історія однієї курточки. Так я її назву сьогодні. Ставлю вас на столик, трішечки буде вище. Потім, може, на щось таке я вищеньке вас поставлю. А на що я вас можу таке вищеньке поставити? Ось в мене тут є таке, я щось купила, те, що мені не підійшло, то я на нього, то я на нього поставлю. Ось так. Вітання усім глядачам. Субота, зараз, зараз котра година? п'ятнадцята двадцять одна. І сьогодні для вас буде цікавезна історія однієї курточки. Цигель, цигель, ай люлю, цигель, цигель. Ось, дивіться. Ось така, ось така красуня. Звичайно, що я її потім покажу. Покажу я її потім. Покажу я її потім ще поближче, але поки що показую ось так. На манекені. Отже, що це таке? Куртка повністю на підкладочці, з цікавим комірцем. Комірець цей цікавий придумувався в останню чергу, бо, звичайно, мені здався дуже сильно таким, ну, таким не дуже, <laughs> сильно таким не дуже здався. То я придумала ось такий комірець. Вона широкого покрою, завужена внизу, широкий рукав і на високому манжеті. Є клапани, вони декоративні. Бачите, як куртка-сорочка із тої плащівочки, яку я ось робила недавно огляд. Шиється дуже класно, шиється легко і приємно працювати з цією тканиною. І коштує недорого. І ось з двох метрів тканини в мене вийшла не тільки ця курточка. Курточка, це можна так сказати, що вже вийшла потім. Після того, як я зшила що? А та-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 та. Ось цей чудовенький жилет. Дивіться. Жилетик цей в мене буде для пані Світлани на подарунок. Світлана полюбляє жилетики, зверху поратися, ну, поверх якогось одягу вона надягає і порається по господарству. Ось такі жилетики для мене незручні, тому що мені дуже мерзнуть руки. Я не розумію, як це одягти жилеточку і кудись в ній йти. А Світлані їй спекотно, головне прикрити спину. Тому люди різні, в залежності від ваших потреб, звичайно, що ви будете шити ось різні речі. Тож у мене вийшла і жилеточка, я її зроблю огляд для вас, і ось такий куртофан із двох, із двох метрів тканини. Уявіть собі. І ось зараз я зроблю детальний огляд. Давайте спочатку примірку, мабуть, що, так? Курточку, е, не знаю, продавати чи залишати собі.
Я ще не вирішила, в мене вже цих курточок. Відкриваю шкаф, а там шафа, а там одні курточки. Курточка, до речі, крутезна, класна, вона зручна, такого широкого покрою, в стилі оверсайз, ну така нарі-нарі, дуже модняча. На гудзиках, бачите? Ось тут. Тут був спочатку самий звичайний комірець, а потім, це, до речі, ось цей просто пояс я шила до жилетки, а Сергій каже, Світлана не буде носити під пояс. То я вже потім в кінці додала дві петельки і пришила гудзики. Бо Світлана, вона під пояс речі не любить. Вона любить вільного покрою, тому, звичайно, що так, щоб їй було зручно. Я люблю все під пояс. Світлана під пояс не любить. І ось зараз, ой, що таке? Що таке? Ось такий куртець, дивіться, який класненький. Комусь там буде заважати моє волосся. Дивіться, без волосся. Ось така куртафан на такому манжетику. І зараз роблю для вас огляд курточки на столі. Ви ж любите роздивлятися, отако все прискіпливо, знаєте, там щось вишукувати, щось ви любите виковирювати. То зараз будете ковиряти. Зараз, мої зайчики, будемо з вами розковирювати. І потім бонусом для вас прямо в цьому відео, як я шила цю куртку. Я коли шила, думаю, це ж ви все рівно будете запитувати, як пошити цю куртку. Тож для вас Сергій вставить кусочок, який я зазняла вчора, для того, щоб ви побачили, як цю куртку я шила. І ви її так само з легкістю зможете шити. Ну що, готові до подорожі? Отже, куртка з великою прибавкою. В мене зараз об'єм грудей дев'яносто сантиметрів. Так? Ця куртка і має бути оверсайз. Дивіться, коли ми її защіпляємо, то напівоб'єм становить, дивіться, п'ятдесят шість сантиметрів. Рахуйте самі, яка прибавка. Близько тридцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. І вона не виглядає великою. Тут поміститься дівчина з об'ємом грудей навіть більше, ніж сто сантиметрів. Прекрасно сюди увійде. Так само і ширина понизу, вона досить таки велика. Тепер ширина рукава. Ось я вам показую, який має бути рукав, він не має бути в обтяжку. Тут рукав шириною сорок сантиметрів був по викрійці. Ну, там плюс зшився і вийшов ось такий, майже сорок сантиметрів в об'ємі. Тут подвійна манжета, так, тут клапани, які ви вже вмієте робити, ми такі в сорочці в клітинку шили. Далі. Був самий звичайний малесенький комірчик. Смужка така, як і тут, пришивалася сюди. Далі, коли я буду шити куртку, ви побачите, як це зробити. І потім я взяла готовий пояс, який шила для жилетки. Що я зробила?
Пришила сюди три шльовки. Ви їх вмієте також робити. Одну, другу, третю. Трішечки вона заходить, бачите, наперед. Засунула цей пояс сюди і потім закріпками його ще прихватила тут. Все. Ось, подивіться, як вийшло круто. Можна зав'язувати, можна не зав'язувати. Ну і вигляд відразу незвичний. Тому що ну, до звичних курток ми вже з вами звикли. Є нагрудна виточка. Я без неї, ну, зрозуміла, що куртки, е, ну, не то. Хай вона краще буде. Вона запрасовується, її майже не видно. Так, далі. Оскільки це в нас куртка, на підкладочці обов'язково ми робимо ось цю складку внутрішню, для того, щоб коли засовуємо руки в рукави, так, то щоб вам було зручно. Ну і сам виворіт, він, як завжди, у нас охайний. Тут пришила петелечку, так. Все чудово, все прекрасно, бачите, все кругом класно, рукав з вивороту. Ви вмієте вже шити куртки, бо я знімала для вас мільйон відео. Рукав з вивороту виглядає теж, ось бачите, як охайно. Ну, не прикопаєшся, робота професіонала. Робота професіонала, мої зайчики, тому не прикопаєшся. І в цьому відео ви побачите, як же зробити оці манжети. І надзвичайно легко буде шитися ця куртка. Ну, от, ну дуже легко. Все рівно, що пошити светрик. І таку саму річ ви зможете пошити також власноруч. Огляд курточки для вас я зробила. Напишіть, як вона вам, чи ви зацікавились як фасон. Як на мене, то фасон досить таки вдалий. Він підходить багатьом, під будь-які речі, під спортивний костюм, так накинути. І по тому відео, яке ви побачили, чи, чи ще не бачили, яке вставить Сергій, зможете з легкістю для себе пошити. Прибавка вам була сказана, яка рекомендована прибавка, вона досить таки велика. Ну і трам-пам-пам, для вас невеличкий спойлер, ось цю жилетку я знімала для уроку. Тож ви повністю побачите її в уроці потім, але зараз для вас я швиденько зроблю огляд, ну, щоб ви побачили виконання. Для неї знадобиться вам близько дев'яносто сантиметрів, тому що вона з кишенями, і обробку ми робимо основним матеріалом, плащівкою цією ж, так? Ну і знадобиться підкладка. Такі речі ми шиємо з підкладкою, і це не складно. Я показую, як це робити надзвичайно просто і легко, тому для кого це закатування очей, що, о боже, річ на підкладочці, як же її шити? Ні, нічого складного.
Але, звичайно, що попрацювати вам прийдеться. Тут без того, щоб отак от закатати рукавчики, не вийде. Треба працювати. Я вже казала, що вона взагалі планувалася в мене під пояс, але вона, бачите, широкого покрою. Тут прибавка до об'єму грудей, здається, я казала, що близько п'ятнадцяти-шістнадцяти сантиметрів ми маємо. Також залишена нагрудна виточка, як на жилетці, так і на підкладці. Це також обов'язково, ну, щоб вона все рівно гарно виглядала. Її ви можете надягати зверху, як на светрик, так і на якусь легеньку курточку. Пройма тут досить таки велика, так? І ось яке виконання. Є петелечка, ви бачите. Основним матеріалом оброблені у нас підборти. Я пришила два гудзика, петлі пробивала просто вже зверху, ну, тому що спочатку не планувала, а потім уже я їх пробила. Ось бачите, виконання таке, підкладочка, все охайно, все красиво, кишенька. На підкладочці теж є у нас нагрудна виточка. І обробка пройми, ви бачите, ось теж основним матеріалом. Звичайно, що все це дуже охайно. Петлі пробиваються легко. Я думаю, що на гудзиках зручно буде, так? От застібнули і погнали. Кишеньки і по спинці просто пряма у нас курточка. Ну, все надзвичайно просто. Напишіть, залишати курточку собі чи продавати. Я ще поки що вагаюся, не знаю, вона мені гарна така, а з іншої сторони в мене схожих дуже багато, є і чорна, і світла, ну багато таких в мене вже речей, і джинсові три штучки в кучці, і пальтечко є схоже, тож я вагаюся, не знаю, що робити, куди бігти, поки що вагаюсь. Так що ось такі вже речі з плащівки я пошила. Не бійтеся шити з плащівки, не забувайте, що ці тканини із магазину Занни, вони коштували недорого. Єдине, що не сказала, що використовувала для підкладки. Для підкладки я використовувала софт. Я не люблю використовувати оці підкладочні тканини, звичайні. Чому? Тому що вони більше електризуються, вони тонкі, а софт він е, дуже зносостійкий, він приємний до тіла, він так не парить, ну і виглядає красиво. І не така вже велика різниця в ціні, щоб економити на підкладочці. А коли підкладочка гарна, то і, звичайно, що річ виглядає досить таки гарно. Питали про голки, якими голками шити плащівку? Самою звичайною голкою, з нею немає ніяких проблем. Тобто ми нічого не змінюємо, універсальна голка, самі звичайні нитки.
От. Е, мені ще е, прислала підписниця Тетяна ниточки. Прислала, я їх навіть не показувала, цю посилочку. Давайте зараз покажу вам. Ось Тані ще велике дякую. Тут цих ниточок десь близько п'ятдесяти штук, мабуть, що вони декоративні, тільки для декоративної обробки. Шовкові нитки, ось їх так небагато, бачите? Ну, я маю на увазі, що маленькі котушечки, але вони знадобляться, бо кольори досить таки є такі, що в мене таких навіть не було, то вони знадобляться просто для декоративної відстрочки. Нитка шовкова, тут написано е, номер шістдесят п'ять, але, але вона не виглядає надто тонкою. Із-за того, що вона шовкова, то вона виглядає навіть грубшою, ніж оці нитки сорокові чи п'ятдесяті. Тож, Тані, дякую, обов'язково знадобиться. Знаєте, коли ти шиєш, то тобі ниток не буває багато. І що ще вам хотіла сказати? Ви, мабуть, прослухали минулого разу, а може нікому не треба. Я назбирала великий пакет обрізок, обрізок тканини, ну, клаптиків, так? Зараз я покажу, які це клаптики. Зараз давайте вас сюди поставлю, буду носитися. Знаєте, Микола знос, носиться з писаною торбою, а я ношуся, я на оцю камеру називаю квадратик, <laughs> бо воно як два квадратика. Так, ось дивіться, я вам показую. І це як мішок, ось така торба. Можу розділити на дві посилки, бо на одну це, ну так, важкенько. І тут клаптики, ну які вони ці клаптики? Ну, десь приблизно ось такого розміру, бачите? Отакі. Отакі ось різні. Отакі ось різні клаптики. Звичайно, що вони для пошиву речей не підходять, а, ну ось, пальто я шила, ось, бачите, отакі ось. Вони приблизно всі такі. Такого десь розміру. Якщо комусь треба, то в описі про канал є посилання на мою пошту, там ви можете скопіювати і написати мені на пошту. Якщо ні, то я просто піду і виставлю це коло смітника. А якщо комусь треба, то я вам можу вислати новою поштою. Враховуйте, що новою поштою це буде коштувати, ну, десь, може, гривень вісімдесят чи сімдесят за оце. Я спакую в коробку. Щоб ви знали. Тобто, кому треба, напишіть, і я вам вишлю ці клаптики, щоб ви були в курсі. Тож це таке, зайчики. Не знаю, що я буду робити далі сьогодні. Не дуже мені хочеться щось робити. Хоча роботи в мене є. Завтра буде нова колекція, її ще треба озвучувати. Ми вже її відзняли, я вам говорила ще минулого разу. А треба буде ще озвучити, покомпонувати Ці всі речі, опис на сайт підготувати, зробити заміри кожної речі, це також займає багато часу, тому, можливо, буду займатися цим. А можливо, зараз подістаю тканини, які буду підготовувати на наступну колекцію, тому що, ну, потрібно постійно шити, щоб щось продавати, треба постійно бути в тонусі і щось шити. Ну, і що планую надалі знімати для уроку, ви вже побачили, що наступне відео це буде жилет, а куртку ви зможете пошити от прямо у влозі, буде для вас матеріал. І не забувайте, що курток ми шили вже дуже багато. Дуже багато. От прям дуже багато курток. Хто захоче, той навчиться. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові. В нас погода така осіння. Сьогодні трішечки ось щось так засвічено на камеру. Це, мабуть, вона налаштована е, на мене зараз, на кімнату, тому на, на дворі показує дуже засвічено. Ось тільки вийшло сонце, а то цілий тиждень був дощ і взагалі холодно на дворі. От осінь прийшла різко, вісім, дев'ять, десять, дванадцять градусів тепла. Тобто, ну, досить таки прохолодно, вітер прохолодний. Тож немає, ми чекаємо бабине літо, може воно буде, поки що його немає. А зараз ось так. Обстановка така, як і була. Війна в країні, вона не закінчилася, тому обов'язково е, переймаємося одне за одного, будьте обережні, під час повітряної тривоги не лазьте по вулиці, мої любі українці і україночки, і бережіть себе. Всім вам цьомки-бомки, до зустрічі, побачимось! І за курточку обов'язково напишіть, бо я чекаю. Буду дивитися, а що ж напишете ви. Всім бувайте, до зустрічі і гарної вам музи! Чекайте на обновки від мене. Давайте оглянемо, що і як шити. Звичайна курточка, так, ви викроюєте. Прибавка велика, ось дивіться, половина. Майже тридцять сантиметрів, а мій об'єм грудей дев'яносто. Рахуйте самі, прибавка приблизно біля тридцяти сантиметрів до об'єму грудей. Від двадцяти до двадцяти п'яти, ну, широкий такий крій, так? Потім звичайний клапан. Ви його вже вмієте шити, у нас була е, сорочка в клітинку, і там я показувала виконання. Тут єдине, що ось по краю пришито, і потім ще раз на два сантиметри йде відстрочка. Так, ось такий клапан, захочете, пришиєте зверху, потім сюди ще отак от гудзичок. А тепер саме цікаве. От в нас широка-широка куртка, в мене е, я шила жилет, і рукав е, ну, кор-, закороткий, чимсь треба було подовжити. Я просто взяла, пришила, бачите, подвійний манжет, тут внизу рукав стягла, ось давайте на виворіт, щоб ви бачили, як це все виглядає з вивороту.
Отак. Стягли на нитку, посадили манжету і давайте по розмірах, якщо ви захочете повторити для себе. Отже, довжина рукава. Ну, це індивідуально, враховуйте мій ріст, ну ось приблизно п'ятдесят сантиметрів, так? І сама манжета дев'ять, але ж вона складена навпіл. Ширина тут була двадцять три сантиметри в мене, так, щоб вільно проходила рука. Тепер клапан ви вмієте робити, і саме цікаве це ось ці планки, як же їх зробити? Та дуже легко. По горловині просто смужка. Зашиваєте, ось бачите, отут, і пришиваємо ось по горловині на лице. Так? Спочатку. Потім пришиваємо планки і загортаємо в сторону виробу, ось вони, бачите як. Так, щоб тут, коли е, буде виріб готовий, щоб тут у вас гарний перехід вийшов. Ось так. Планочка, яка її ширина? шість сантиметрів. Склали навпіл, пришили. Внизу, оскільки куртка широка, об'єм бедер плюс пару сантиметрів, низ стягуєте на нитку і пришиваєте ще планку понизу. І все ось так от наверх закидаємо. Бачите, все-все наверх сюди на виріб. Це для чого ми так закидаємо? Щоб нам зручно було пришивати підкладку. Е, підкладка точно такої ж самої довжини, як куртка. Але, але ширша по спинці, ну буквально на два сантиметри, щоб зробити складочку цю, бачите, посередині. Тобто ми беремо, застрочуємо зверху сантиметрів сім, знизу сантиметрів десять, щоб вийшла, оскільки виріб з рукавами, складочка оця обов'язкова. Так, ось вона є, щоб коли руки засовуєте в рукави, щоб воно, ну, не тягло вам. Потім петелька просто пришита ось до горловини. Все, є нагрудна виточка також, і на куртці вона є. Бачите, щоб коли воно ось тут у нас планочки, воно тоненьке, тому мені здається, що з легкістю проб'ються петлі. Я обов'язково на клаптику спробую. Якщо ні, то можете зробити кнопки. І тепер пришивання підкладки до куртки. Саме звичайне. Ми викладаємо лицем до лиця. Ось лице і лице. Спочатку починаємо, як завжди, пришивати підкладку по горловині. Ось приклали. Якщо треба, стягли трішечки, бо тут було стягнуто в мене. Так, стабілізаційну цю ниточку натягуємо, щоб воно ж все чікі-піки у вас було. Так, ось тут.
Рівномірно, все рівномірно ми робимо. Так, щоб потім зійшлося. Але починаємо з легшого. Ось. Легше це в нас оці моменти. Сколюємо, це заколюємо всередину. Дивіться як. Бачите? І ми просто строчимо ось прямою строчкою. З однієї сторони, з іншої так само. Потім низ. Так само на нитку стягли, бо це ж ви стягували. Зшили. І стягуємо на нитку горловину, щоб співпали оці в нас плечові зрізи, так? По шиї, щоб все зійшлося. І тут. І в останню чергу, а, на одному ж з рукавів ми зробили отвір, щоб через нього. Тобто ми спочатку от рукави запхнули всередину, і спочатку отак повністю по колу, лицем до лиця склали, так, лицем до лиця склали і пришпандьорюємо підкладку по колу. Все. Рукав, як пришивати підкладку, можна або вручну пришити, або дивіться урок, є урок куртки на каналі, і не один, і там я показую, як зістикувати. І все, це от такий, ну, дуже легкий спосіб, тому що тут ось, бачите, як зроблено. Ні коміра, нічого такого, просто по смужки тканини пришиєте, але потім оці ось зрізи акуратненько, охайненько попідрізаєте, щоб не було затовсте. Все вивернули, прострочили, якщо треба ще ось тут по краю, зробили петлі, якщо ні, то кнопки пробили. Все, куртка готова. Ось така легке виконання. І не забувайте, що уроки ж на каналі є. Є уроки й бомбера. Там п'ять уроків, де і викрійка, підкладки, як це все зшивати, все це на каналі є, тому посилання для вас, звичайно, я залишу. Але ось такий більш легший спосіб виконання. Ну, сьогодні ви його побачили. І ось тут дивитеся, де шовчики, так, зістикувала і пришила. От, щоб рівномірна оця стяжка теж була тут. Щоб було все гарненько, охайненько і гарнесенько. І все, курточка на підкладці готова.